Це наша... Ти лише нам дозволили його. Це «HIMARS» працюють по надважливим цілям.
Я не, не рахую ракети. Моя робота наносити ракетні удари.
Ексклюзивно українські ракетники діляться досвідом.
А після нас вже тиша.
Про бойові будні ракетників. Перше застосування «HIMARS» у двадцять другому та особливості роботи у двадцять четвертому році. Ідеальне влучання і загалом роль «HIMARS» у знищенні логістики, військової техніки окупантів нам розкажуть командири, в яких нині бойового досвіду за плечима вже точно більше, ніж у їх натівських колег. Мене звати Оксана Радіонова, це Т С Н Тиждень. Поїхали! Втаємничені рідко з'являються в кадрі, але максимально ефективні та влучні. Боги війни, ракетники З С У. Зброя хлопців, про яких ми розкажемо вам, викликає відчай та істерику у ворога з першого дня їх роботи.
Ціль H дев'ятнадцять.
Мова про хом'яків, так називають ракетників, які працюють з найдорожчим озброєнням З С У – високомобільними системами залпового вогню «HIMARS» та ракетами «Атакамс». «HIMARS» працюють у нас уже третій рік, але за цей час цивільних журналістів ще жодного разу хом'яки не брали на бойову роботу. Екіпаж «HIMARS» – три людини. Командир, навідник та водій. Фенікс був і командиром, і навідником. Нині в його підпорядкуванні одразу кілька машин. У військо прийшов звичайним солдатом. До війни був топогеодезистом. Фенікс відмовляється одягати балаклаву.
Ні. Я на своїй землі, мені бояться нема чому.
Але ми вирішили приховати його обличчя. Адже за такими, як Фенікс, двадцять чотири на сім полюють окупанти. Якщо вірити їх джерелам, за знищений «HIMARS» на Росію одразу дають зірку героя. Одна установка – це чотири мільйони доларів. Разом з ракетою «Атакамс» – усі шість. Що не менш важливо, навчений екіпаж. На рахунку Фенікса понад дві сотні ідеальних влучань.
Понтонні переправи, колона не одна, склади не один, будівлі, там, де знаходилися штаб керівництва, не один.
Не один. Службу починав дві тисячі п'ятнадцятого на точці У. Це ракетний комплекс, розроблений ще в сімдесятих роках минулого століття з балістичною ракетою. На початку повномасштабного вторгнення це була наша єдина довга рука. Нею дотягувалися до цілей за сто двадцять кілометрів. Боронила Київ, топила російські великі десантні кораблі, відвоювала Чорнобаївку, розбивала російські колони, які сунули звідусіль.
Да, на початку війни, коли в нас не було хаймерсів, коли в нас не було, да, це була грізна зброя. На початок повномасштабного вторгнення вона дуже нам сильно допомогла. На початку АТО дуже сильно допомогла, а другого, другого просто в нас не було.
Нині Фенікс та його побратими дотягуються до ворожих цілей з новітньої західної високоточної зброї.
Ніхто не знав, що може прийти до нас HIMARS, а він прийшов. Це прекрасна техніка і мало того, що вона мобільна, швидке завантаження, швидке приведення її до бойової готовності.
Тут найвищий рівень відповідальності за постріл, наголошує командир з милим позивним «Квіточка», який до мобілізації був.
Звичайно, водій автобуса.
Війна змусила змінити автобус на ракетний комплекс.
Ми знаходимося на бойовій машині, яка пускає ракети, навіть не патрони, навіть не снаряди, а ракети.
В такій ситуації найважливіше що?
Спокій. Спокій, чітка розстановка задач і впевненість в колективі, впевненість в автомобілі, без різких рухів і виконання завдань.
Вдало виконаних завдань на рахунку «Квіточки» чимало. Прицільно влучає в найболючіші місця ворога.
Різні умови були і ніч, і день, і коли дуже треба, і попідряд.
Операція, якою ви пишаєтесь найбільше?
Машина земледілі, і біля неї був понтон. Чітке було скупчення, чітко було видно, і машина дорога, їх чітко з першого разу попали туди, ворожа сила була знешкоджена.
Зовні земледілія нагадує ер ес зе ве «Град», але це рідкісна машина дистанційного мінування. Вона вистрілює ракетні снаряди, які створюють мінні поля за п'ятнадцять кілометрів від неї. Одна установка може встановити шістсот мін. Але від розпіареної на параді в Москві техніки лишився лише...
Згарок. Машина ще сама здетонувала, ще сама від себе почала взриватися. І було на що подивитися.
Працюють ракетами різних типів та дальності.
Атакамс. двісті шістдесят чотири кілометри було нанесений ракетний удар.
А що це була за операція?
Я не можу цього сказати.
Деталі більшості їх операцій розголошувати заборонено. Вперше офіційне застосування атакамсів у жовтні двадцять третього підтвердив головком. Тоді наші ракетники вдарили по окупованих аеродромах в Луганську та Бердянську за сто та вісімдесят п'ять кілометрів від лінії фронту.
З відкритих джерел виробника цієї влучної техніки відомо: зарядити М сто сорок два «HIMARS» можна і некерованими снарядами М двадцять шість з максимальною дальністю ураження п'ятнадцять кілометрів, і атакамсами, і навіть найновітньою суперрозумною американською високоточною ударною ракетою, що дістає цілі за п'ятсот кілометрів. Як близько доводилось підходити до лінії зіткнення?
М, Півтора кілометра.
Але це дуже ризиковано.
Ризиковано. А люди, які знаходяться в окопі, менше ризикують, ніж я.
Влучність хлопців вражає.
Була ціль, був штаб. Судячи з відео, ракета іменно влетіла в вікно.
Якщо була задача розбити ворожий міст на определеній території, точкою У боялися. А приїхав HIMARS і чітким чотири ракети попало, прямо попало в міст.
Хом'яки навчилися працювати по рухомих цілях.
У нас все під контролем, кажуть так.
Чим викликали шок у західних експертів.
Нам розказували, да, ми працюємо чисто по стаціонарним цілям. Ну, хорошо, добре працюєте. Ми навчилися працювати зараз по рухомим цілям. Ми навчилися вражати те, що вони не вражають. Все, на цьому будемо завершувати. У мене робота.
Стартують і самі, як ракета, миттєво. Наша довга рука, ти лише нам дозволила його. Працюють по надважливим цілям. Потужно, адреналінно і страшно. Місце пуску миттєво перетворюється на смертельну локацію. У відповідь за лічені хвилини сюди може прилетіти ворожий «Іскандер». Екіпаж «HIMARS» і наша знімальна група мають зникнути з місця пуску на межі можливостей.
Коли відпрацювали, РЕБ нам передає, що по нас працює балістика. Самі розумієте, що потрібно тікати і дуже швидко.
Тому ми не можемо так ризикувати, ми мусимо десь переміщуватися, ми мусимо маскуватися, ми мусимо маневрувати і змінювати своє місце розташування.
Численні звіти росіян про десятки знищених «HIMARS» називають відвертою брехнею.
Да, я вже бачив їхні С чотириста, коли я їх HIMARS накрив. Дрон навіть зафіксував пуски ракет, а потім дрон зафіксував детонацію боєкомплекту С чотириста, пуски вдалі в них, ну так, в кавичках вдалі.
Друзі, ну а зараз розпаковка «HIMARS». Ми зараз в кабіні, і Марік нам розкаже, як тут все всередині влаштовано.
Автомобіль зроблений для людей, як би мовити, з комфортом. Можете собі відрегулювати руля, як вам буде завгодно. Ці автомобілі доволі легко просто ними управляти, і заводяться вони доволі отак. Одна кнопка, інша кнопка, ще одна. І поїхали.
Автоматична коробка передач, пов- пов- повністю автоматична, все на кнопочках, тобто не треба якихось важелів тягнути.
Повністю автоматика.
То якщо мені потрібно перейти е, на повний привід, я зупинився, наж- натиснув кнопку, поїхав. Кондиціонер, легкий гідропідсилювач руля, електронна педаль газу, то тут капсула кабіна, вона по- повністю броньована.
Головне правило, каже Марік, працювати оперативно,
Казали, готовність десять хвилин, а ми були вже на позиції за чотири хвилини.
переміщатися блискавично швидко
Фактично вона може їхати сто п'ять, сто сім, це все залежить від ситуації.
та залишатися інкогніто і вдень, і вночі.
Ми працюємо по камері нічного бачення. Коли РЕБ повідомляє, що над нами пташка, ми стараємося замаскувати машину.
Чому хом'як?
Розумієте, хом'як завжди має в запасі за щокою додаткову їжу. Так само в HIMARS завжди запас ракети є.
А на наше питання, чи пересіли б хлопці з HIMARS на українську систему, щойно вона з'явиться, Володимир Зеленський анонсував вдалі випробування українських ракет. Хлопці відповідають.
Так, так, я з радістю, з радістю пересів би і на це, але би я би компонував би. Залишив би HIMARS, залишив би наше. За такий проміжок часу використання мною цієї системи в мене вже більше, більше бойової роботи, чим всіх інструкторів, які були, мене навчали в, в цілому взяти за весь період, що вони їх використовують.
Роботи вистачає, кажуть бійці. Головне, щоб ракетний запас у хом'яків не закінчувався. І перемога якнайшвидше.
І ми розуміємо, для чого ми тут. Мусимо. Хто, як не ми. Тільки щоб, дай Бог, була перемога. Піти додому, сісти на свій автобус і далі возити людей.
Що мене тримає? Моя земля, моя Україна, мої побратими. Оце мене тримає. Внутрішній, як то говориться, мій голос говорить про те, що ні, потрібно, потрібно. Болить, значить, випий таблетку. Працюємо далі.
Оксана Радіонова, Володимир Парахонський, Денис Чиш, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.